Вітаю всіх! Пропоную подивитися деякі відповіді про особисті стосунки. Ви можете задумати якусь людину, кого б ви хотіли почути думку, що про вас думає людина, яку ви зараз для себе загадаєте. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротесенько про вас, хто ви або в яких енергіях знаходитеся наразі, і що про вас буде думати та людина, яку ви для себе загадаєте. Тож, це буде перший, другий і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант: хто ви? Дев'ятка кубків. Ну, дивіться, можливо, ви наразі задоволені у своїх стосунках, своїх емоціях. Ви знаходитеся у партнерстві і поки що свого партнера ви повністю не розумієте. Можливо, вважаєте, що людина перед вами носить маску і насправді є зовсім не такою, якою себе показує для вас. Якщо це під першому варіанту підходить, то що про вас думає та людина? Десятка мечів і Верховна Жриця. Та людина думає, що, можливо, щось ви приховуєте, якісь гострі моменти, можливо, образи, страхи свої. І також ця людина про вас думає, що, можливо, для декого, це не для всіх підійде інформація, але декому потрібно це почути, що, можливо, та людина вважає, що ви його чи приворожили якоюсь магією, чи щось таке наслали на ту людину, і він від вас зараз у залежності. Ну, але приворожувати то гріх, звичайно, і це йде насилля над психікою і над особистістю людини. Це, звичайно, такого робити ніколи не потрібно. Але все ж таки я просто озвучила це, для декого може стосуватися. І також ця людина може думати про те, що ваші стосунки вже прийшов час перевести на кращий рівень. Це був перший варіант. Другий варіант. Хто ви? П'ятірка пентаклів. Наразі ви, можливо, не задоволені у фінансовому стані, у тому положенні, в якому ви знаходитесь. Можливо, ви очікуєте від партнера більше фінансів, більше вкладень. Це не можливо, і гроші ви очікуєте, але, можливо, ви більше очікуєте, що та людина буде прикладати зусилля для того, щоб зміцнювати ваші стосунки. Якщо це підходить другому варіанту, тоді що про вас думає та людина? Ну, по-перше, та людина бачить вас дівчинкою самодостатньою або чоловіком самодостатнім.
І вважає, що ця людина, ну, дуже гарно розуміє, що те, що ви маєте в своєму житті, ви самі те напрацювали і заробили. А наразі прийшов час, можливо, вам уже насолоджуватися плодами своєї праці. Також людина може бачити вас дуже гарною, красивою особистістю, незалежною, тому що ви зможете будь-що в своєму житті заробити самі. Також людина перебуває у певних страхах або сумнівах, можливо, боїться вас втратити, а можливо, просто боїться, що ви щось від свого партнера приховуєте. Ну, можливо, не ділитеся якоюсь інформацією, більше заглиблені у себе. А людина про це може хвилюватися і думати, що настільки незалежна людина, можливо, негідна того партнера, який поряд з нею, або з яким там налагоджуються стосунки. Ну, такі думки по другому варіанту. Третій варіант. Що про вас думає людина? Хто ви? Помірність. Помірність людина може бути така, знаєте, в певній мірі урівноважена. Можливо, відноситися до вогняної стихії і більш наближено це стрілець може бути. Ну, але це не обов'язково, це, можливо, ви просто наразі перебуваєте в таких енергіях. Коли ви або зовні так показуєте, що ви збалансовані, що у вас все гаразд, ви знаходитеся на своєму місці і задоволені тим, що маєте. А також, можливо, дехто, це також не для всіх підійде, що вважаєте себе, що ви обмежені або у своїх діях, або в своїх намірах і не можете діяти саме так, як вам того хочеться. Що про вас думає ваш партнер? Маг і зірка. Ну, про вас, третій варіант, ваш партнер думає, що прям ви така людина зіркова, не до, ну, це не обов'язково, що ви саме і є зірка в певному сенсі цього слова, але, можливо, ви недосяжні для цієї людини. Також про вас думають, що ви маг свого життя. Ви можете будувати своє життя саме так, як ви вважаєте за потрібне. Коли вам потрібна інформація, ви можете її швидко отримувати. Якщо вам потрібно щось змінити в своєму житті, ви також це можете зробити. А ще, можливо, людина думає, що у вас можуть дуже швидко змінюватися і настрій, і думки.
Занадто такі ви активні, ну, для вас пасивний рівень життя, можливо, і неприпустимий. Тому ви багато можете робити переміщень, багато спілкування. У вас може бути або багато друзів, або взагалі їх можете не мати. Ну, тому що ви, як маг, самодостатня людина, якій і не потрібно багато друзів. Ви знаєте собі ціну. Ну, от про вас третій варіант, такі думки, що ви маг і зірка у своєму житті. Це був третій варіант.